Справа в тому, що ще в середині 30-х років сталінський режим, карально-репресивний апарат досить зневірливо ставився до національних меншин, які проживали саме в прикордонних регіонах Радянського Союзу. Це стосувалося, до речі, і кримських татар, які проживали саме поблизу кордонів із Туреччиною, яка проявляла, скажімо, не ворожий, але все-таки нейтральний статус по відношенню до Радянського Союзу. Треба зауважити, що уже на травень 1944 року сталінська репресивна машина мала величезний досвід з приводу репресій, тому що ці репресії почалися в другій половині 30-х років. Якщо ми говоримо про Кримський півострів, то депортації корінного населення півострову вже тривали із серпня 1941 року. Це і німці, це і італійці, це, власне, і турки, які мали турецьке громадянство. А в 1944 році справа дійшла і до кримських татар. Сама депортація і сам процес насильницького виселення, він припав на квітень 1944 року. Тобто в ці дні, коли відбувалося визволення Червоною армією Кримського півострова 12 квітня 1944 року, саме нарком внутрішніх справ Берія і керівник радянських спецслужб Меркулов видали спільний наказ про виявлення, знешкодження і нейтралізацію антирадянського елементу на Кримському півострові. Звичайно, там не йшлося конкретно про кримських татар, там йшлося про запроданців, про колабораціоністів, але знову ж таки ціль була спрямована саме на кримських татар.